Вітаю всіх, дівчата! Швиденько зараз зніму відео, попробую загрузити, інтернет не працює. Значить, треба ось такі носочки в госпіталі. Це спеціальні носки із отаким ось розрізом. Оцю пару я в'язала від миска. І далі тут ось розріз із нахльостом таким. І тут місце для пувичок, а тут є петельки зроблені. Це так, я швиденько для тих, хто вміє в'язати, в кого є бажання зв'язати ось такі носочки, відправити волонтерам. Значить, ось так, це звичайний, нібито звичайний носок, але ми в'яжемо його поворотними рядами. Тут у мене п'ятка бумеранг, насправді можна зв'язати звичайну п'ятку, це не проблема. В'яжуться ці носочки товстенькі, це я в'язала на спицях 4 мм, зараз в'яжу на спицях 5 мм, зробила ще трошки товщі. Залишків багато пряжі, тому підбираю, в'яжу з того, що є, але головне, треба бажано в'язати із хоча б напівшерсті. Збираємо всі свої залишки і пускаємо в добре діло. Значить, ще одне, що нахльости повинні у парних носках бути в зеркальному відображенні. Тобто, ось у мене правий носочок, і нахльост у мене йде в ліву сторону. Це у мене лівий носочок, нахльост йде в праву сторону. Я залишу посилання на Ірину, це в інстаграмі, в неї є майстер-клас, мабуть, в телеграм-каналі, але я залишу на неї посилання, і кого це зацікавить, кому цікаво, в кого є змога нав'язати таких носочків, проходьте на її сторінку, там вона все детальніше розказує. Тут іще, значить, що? Тут треба буде пришивати пувиці. Дівчата, Волонтери можуть вислати пувиці. По крайній мірі, Ірина мені написала, що є пувиці в наявності у волонтерів, тому вони можуть мені відправити. Сьогодні відправлю адресу своєї нової пошти і скоро отримую посилку. Поки що я думаю, що 10 пар я зв'яжу, а там видно буде. Так що я поки що відіклала всі свої процеси, всі замовлення, всі свої задумки і зараз працюю над такими носочками. Так, ось почала в'язати другу пару. Це вже, значить, перша пара у мене на розмір 38, це якби то пробна пара, а ці носочки я вже хочу в'язати на розмір 42-43. Тут у мене вже спиці 5 мм, купа клубочків, які я буду використовувати в цих носках. І цю пару я пробую зв'язати згори вниз. От, ну, подивимося, який мені спосіб найбільше сподобається і яким способом найшвидше буде нав'язати таких носочків. Це все, що я хотіла зараз показати. Відео коротке, але я надіюся, що воно загрузиться. Всім миру, добра і здоров'я!